двадцять три мільярди гривень прибутку минулоріч замість майже вісімдесяти мільярдів збитків дві тисячі двадцять другого. Група «Нафтогаз» відзвітувала про фінансові результати. Попри війну та атаки на газову інфраструктуру, групі вдалося значно покращити показники більшості підприємств. Найбільше в плюсі «Укрнафта». Компанія заробила двадцять мільярдів гривень, «Укргазвидобування» тринадцять, «Укртрансгаз» майже сім, а «Укртранснафта» понад п'ять з половиною мільярдів чистого прибутку. Єдиним збитковим напрямком залишається продаж газу, все через зобов'язання продавати блакитне паливо не за ринковою, а за фіксованою ціною. Більшу частину прибутків компанії виплатять державі у якості дивідендів.
Це суттєвий прорив з точки зору результатів, а також тих реальних кроків, які зробила група «Нафтогаз» протягом двадцять третього року. Я пишаюсь роботою кожного підприємства, яке входить в нашу групу. Всі підприємства значно покращили свої як фінансові, так і виробничі результати. Це дало можливість Україні дуже ретельно підготуватися до попереднього опалювального сезону і готуватися до наступного.